Друзі, всім привіт! Ми з Олегом приїхали на клуб рибалок відпочинок на 28 та на 27 сектор. Я буду сидіти день до вечора, так як в мене завтра плани. А Олег буде сидіти добу і буде ловити в кінці водойми великих риб, старатися. Як тут це кінець водойми, це домівка нашого коропа. Ось подивіться, де там опа, є хащі всякі там різні. Є хащі, все це верхів'я водойми. Палки вже закинули. Ось Олегові палички, мої там на 28-му секторі палички. І ми вже потихеньку розкладаємо в наш міні-лагерь, стараємось менше кормити і більше ловити. І так як це кінець водойми, тут ми тільки приїхали, тут такі бульби стояли. Але спека є спека, пече сонце. Будемо дивитися, що краще ставити по насадкам, які попапи, які бітурбо, баланси. Будемо дивитися, що краще працює. Діло йде до обідньої пори. Ставимо намет, такий міні-зонтик, міні-намет. Розкладаємо все інше, все приводимо в порядок і хочемо показати вам цю шок-рибалку. Я думаю, це вийде справжній шок, як тут самі корчі, прийдеться якось виматувати звідси, а як будемо вже дивитися по ділу клювань. Так що чекайте, не перемикайтесь, як завжди, Black Carp з вами. Друзі, було клювання перше тільки що. Щось натягнуло.
Тільки сіли, натягнуло, я вже думаю, він в корчах. Підсікаю і
Там щось натягнуло.
поки що без результату, але
Зараз Олег перезакине швиденько і почнемо далі. Друзі, такий паровоз тільки що був. Ось на палки на лівій. Вколовся, певно, і не захотів взяти. Такий потяг був, що. Ну, не знаю, перекинемо, напевне. Трошки почекаємо. Будемо чекати.
<laughs> шалений потяг.
Друзі, клювання. Пробіжка метрів 150. Відійшли трохи від палок. От пот здвинуло.
Покажемо рибу вже в маті.
Ого, друзі.
Поки Антон цього важив, у мене була теж покльовка. Але він кинув.
Дуплет такий.
Йдемо водички, в мене воно пустило.
Так. Зараз. Опана! Така зачетвірочка гарна. Ой-ой-ой, ну він і потяг дав, звісно.
В обідній час це просто.
Водойма мовчить. Ми, як завжди, працюємо, не покладаючи рук. І ось що виходить у нас. От такі риби. Був дуплет в Олега, опустила, але кинула. Ну нічого, зараз я вам покажу.
Головне, що рибка активна, а там.
Попапчик вам покажу, дивіться. Попапчик. Від Мільйон Карпа команди, там у них є своя продукція. Молочний коктейль Вафтерс, монтаж Дерік і крючечок вісьмірочка. Бананчик. Отож, от такі, друзі, риби клюють на клуб рибалок відпочинок. Активні і навіть в обідню пору. Ну, зараз фотографуємо по традиції і разом з вами відпускаємо його назад до водойми. Друзі, хай пливе ради якогось іншого. Друзі, чергове клювання. З русла. Опа. Опа, опа. Випригує. Водойма мовчить, всі кажуть, не клює. А як тут не клює, якщо такі красені не дають спокою мені. <laughs> Як не клює, якщо риба в самому розпалі клювання. Бомба, лайк. Підсаці. О, друзі. Ого, тихо, друг, тихо, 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 тихо. Опа. Фух.
Ну це бомба просто. Шок контент просто в самих корях. Ну це просто якийсь трешнюк. Мілкий крім Вафтерс робить чудеса. Яка свиня. Зараз зважимо, то вам покажемо. Йдемо, друзяки, важити цього велетня. Опа.
По нулям. Ми потім його відпустимо, сумку зважимо і віднімемо результат.
10 330.
Із сумочкою 10. Ну, без...
Сумка суха. Зараз ми його 10 330.
Дев'ятка. Дев'ятка стабільна. І знову нам не хватило якихось нещасних пів кіла.
Зараз подивимося, Олег, тому що сумка ж була суха. Зараз ми подивимось, може сумка якось заважить по-другому. І подивимося вагу його. Ну, риба просто важкелезна.
Майже десятка.
Давай, друг.
Працює ближня точка.
Пішов. Ну, це просто потяг був шалений, я ж кажу, Вафтерс, Milky Cream в білому кольорі. 8 мм. Працює на ура, друзі. Ти. Давай. Друзі, важимо сумочку. Сумка зважила. Ну, зараз ми її намочили, в принципі, у воді. Плюс-мінус сумка тоді кілограм. Ну, 9300. Чиста вага коропа. Ну, працюємо далі. Робимо закид. Кліпса. Ось тут клює риба. Хто б міг би подумати, звісно. Все, працюємо. Чергове клювання.
Ух ти що, чуть не вбив мене.
Чергове клювання, і риба обірвала оснастку, закрутила об колок в дальній дистанції там. І обірвала оснастку. Ну, буває. Ловля в корягах це
Ледве палку мене не прибив.
завжди небезпечно. Ловля в корягах це завжди небезпечно. Закинули палку, тільки що на падінні взяла риба якась, незрозуміла яка, і одразу завела в ті самі колки. Ну, просто на падінні риба взяла. Завела під колочок. На падінні просто. Я навіть не встиг нічого зробити, почав кормити з памбом, ракету дав і зразу поїхала палка. І зайшла.
Фу, друзі. Клювання. Пішли хлопцям допомагати зважувати рибу. У нас такий потяг. І прогнали так заодно. 100-метровий. Wafters Milky Cream. Такі красені соснівські радують нас.
Побитий, у нього плавника майже і немає.
Кожні 10 хвилин наші ці красені радують. Ох, гарний. Такий невеличкий, але Milky Cream працює. Знімай. Опа. Погнав додому. Ти бачив, як я поцікав. Друзі, риба з дальньої точки. Друзі, був маленький коропець на гачку. Я його трошки посмикав, він відцепився. Невеличкий був. Але 15-й попап йому в рот залетів. Цитрусовий попап оранжевий від Carpro Diamond. 15-й попап. Так що я перезакинув. Чекаємо далі. Олег монтує новий монтаж. І чекаємо. Чергове і схід. Щось йому не сподобалось. А,
Це не схід, це обрив.
це обрив.
Да.
Порвав повідця. Ну, міняємо. Друзі, в Олега клювання. Стільки перезакинув одну палку і поїхала друга. І поїхала друга. Вечірня пора вже. І тут
На очах поїхав, це було. Це було шалено.
Це було, да. На очах прямо паличка поїхала.
Русло. Русло. Ближня точка спрацювала під вечір. Вечірній коропчик. Спрацювала ближня точка. Русло. Молочний коктейль. Сподобався йому молочний коктейль таку спеку.
Відпускаємо додому.
Погнав. Краса яка. Олега клювання. Прямо з-під колочка. Треба виважувати рибу, бо, не дай Бог, заведе туди. Олег начебто його, в принципі, потихеньку виводить, але риба важка і не дає себе підняти. Хоче туди, але Олег її не пускає, але треба її назад <laughs> виводити, тому що зараз може. Ого, ні-ні-ні, туди не треба. Може зараз вийти казус.
Не знаю, ще яка там риба, але дуже шалена.
Дурне.
Ставлю ставки, що це амур, а там далі побачимо. <laughs> Я йому зовсім нічого зробити не можу.
Ну треба ж робити щось.
Виважуємо. Такий довгий.
З дальньої дистанції.
Чорний. Такий чорний-чорний.
Ну що, клюнув?
Тайгернат, цей, Карпро Diamond. Все як звичайно, 8 мм, пилящий.
Вісьмірочка. А такий коропяка 4+, може п'ятірочка така желізна.
Але бій дав він шалений.
Губи накрашені. Ну що, чистенький, відпускаємо зразу. Шалений бій, да? І погнав, да? І попер. Все, перезакидаємо палку. Олега чергове клювання, риба. Вечірня пора, я вже потихеньку збираюсь. І в Олега такий потяг шалений. Опа, на базу.
Сюди.
Сюди.
Знову вечір. І йому знову таки захотілося молочного коктейлю. <laughs>
Що там у нього ухавалі?
Чорно.
Ну такий пацанчик добрий. Так що Олег відпускає його.
Відпускаємо, не будемо гаяти час.
І вся риба така за п'ятірку з 6-7 попадають.
Ми чекаємо ночі і чекаємо більш крупніших екземплярів. Знову тут точка спрацювала з русла.
Русло працює.
Дальні точки поки що не сильно себе проявляють.
Були клювання, але не реалізовані.
Просто ми чекаємо, поки риба стане на корм. А тут ми собі з руки закормили, і риба стала швидше.
Чекаємо.
Тож, працюємо.
Друзі, всім добрий вечір. Завершується наша, тобто моя денна сесія. Що можу сказати пару слів. Кормились ми меленою пшеницею і цільним зерном. Додавав також мелитий тигровий горіх. Чиста класика, ніякого флету. Відпрацювала на ура. Тобто навіть не денна сесія, а півдня риболовлі з першої години дня до 9 години вечора я ловив. Було більше 10 клювань, реалізовано було набагато менше, адже ловля в корягах, самі знаєте, яка вона, важка і непередбачена. Тобто риба клювала, big fish сесії цієї півдня 9300, хороша така риба була. Було безліч сходів, обривів, заводів коряги. Ну, мені все сподобалося, на жаль, потрібно їхати, адже є плани. Важливіше риболовлі, на жаль, не хотілося б так казати, але приходиться. Ну, я ще сюди повернусь. Не знаю, чи сам, чи з Олегом, на наступній неділі я сюди повернусь на цей же сектор, і я буду ловити тут коропа на класику. В Олега також були клювання, але в нього почались клювання ввечері. Він залишається ще на добу. Дивіться його інстаграм, дивіться наш інстаграм Black Carp. Все буде там, фотографії, вага риби і так далі. Потяги, все як треба. Ну, відео придеться завершити, адже камеру я забираю, мікрофони також виїжджають. І такі справи. Ну, придеться завершувати. Що по попапам працювала? Працювали 8-мм вафтерси, молочний коктейль. Працювали під вечір в Олега вже тигровий горіх, вісьмірочки круглі попапи, це від Carpro Diamond. І працювали великі попапи від Carpro, цитрус і Sweet Corn. Тож, друзі, всім ні хвоста, ні луски, підписуйтесь на наш канал, заходьте в Instagram Black Carp. У нас зараз проходить конкурс, пишіть коментар на останнє відео, яке було про амурів. Пишіть там коментар, ставте вподобайку. 7 серпня, приблизно після обід, будуть результати конкурсу. Приз – добова риболовля на водоймі відпочинок. Всім гарного перегляду.